Доброго дня всім! Мене звати Сергій. Ми з громадської організації, і сьогодні ми присутні на території, ось дивіться, де раніше стояв ліс, який був власністю територіальної громади міста і був місцем для відпочинку і таким природним сквером, парком, який зараз, як ви бачите, спиляний. Спиляно більше 500 багатовікових дерев. Ця подія була зроблена забудовником, який отримав рішення міської ради на забудову оцієї території, цієї земельної ділянки. Ось з нами присутній Андрій. Доброго дня. Це представник ініціативної групи оцих жителів оцих будинків цього району, які виступають проти цієї забудови і які вважають, що оця вирубка нанесла колосальні збитки громаді і самим жителям. Щоб запобігти цьому та якось зрозуміти, хто винний і як взагалі це відбувається, вони роблять якісь дії. От Андрій зараз каже, що вони зробили і як вони намагаються це питання вирішити. Пане Андрій.
Так, да, була створена депутатська комісія. І позавчора,
Депутатська комісія по розслідуванню цього інциденту.
да, по розслідуванню цього інциденту депутатська комісія надала свої висновки. І позавчора міська рада на сесії вони виступили.
Хто голова комісії був?
Що ж вони зробили на протязі цього періоду часу? Виявилося так, що абсолютно ніяких висновків немає, ніяких подальших дій комісія, тобто депутати міської ради робити не планують. Голова комісії?
Хто голова комісії?
Майборода, по-моєму, була.
Майборода. А що мер? Мер щось сказав? Ви запитували на сесії, запитували в мера?
Да, ми дуже просили, ми багато з ним говорили, ми багато піднімали цих питань. І особисто з ним, конкретно з мером. Він сказав, що вони не вповноважені вирішувати такі питання.
Неповноважені.
Не вповноважені.
А що мер сказав щодо забудовника? Він як його дії оцінив?
Ну, мер назвав його цинічною людиною.
Правильно чи ні? Що мер сказав? Ха-ха, цинічна людина.
Так, і сказав, що ці дії дуже неприпустимі, аморальні і так далі.
Неприпустимі. А повноважень вирішувати це в нього нема.
А повноважень вирішувати ні в нього, ні в міської ради немає.
Тобто ми бачимо, дивіться, що громада звернулася до міської ради, а міська рада їй так, ну, якщо коротко і взагалі, вона сказала так: ми взяли із вашої власності оцю земельну ділянку, передали її цинічному і аморальному забудовнику, він спиляв тут 500 дерев, і зараз це не наша справа. У нас повноважень нема, ми нічого зробити не можемо, і як це вирішувати взагалі не зрозуміло. Я так підвів ітог.
Так, і виходить так, що передавати Майно територіальної громади у міської ради і у мера є, а впливати на беззаконну діяльність немає можливості. Порушений закон, нанесені збитки територіальній громаді, і тепер повноважень у них це вирішити немає. Ліс лежить, оце зрубали його в прошлому році.
А, в прошлому році. Ну він рік тут лежить, да? Він лежить тут, цей ліс, він арештований, так я розумію, як речовий доказ.
Ну, грубо кажучи. Так, під арештом.
І питання не вирішується. Тобто цей ліс навіть у вигляді дров або якісь пиломатеріалів його можна було б якось використовувати, якщо б там поліція і інші органи вчасно робили свої дії. А так він тут лежить, і він все одно є власність громади, і він тут гниє і втрачає свою цінність, навіть в такому вигляді. Чи збираєтесь ви далі щось робити?
Так будемо робити далі. Будемо якимось чином впливати на владу і якось вирішити це питання. Ну, скажімо так, позиція наша чітка, як би там не було, цей ліс має бути восстановлений і належати нам, територіальній громаді.
І тут повинні гуляти діти і жителі.
Так точно. Це легені міста, це був наш парк, ми тут гуляли, ну, дуже було класно.
Ми збираємося допомогти, прийняти участь в цій ситуації. Зараз ми зробили запит в цій комісії тимчасовій на отримання усіх документів, які отримали вони. Ми будемо їх досліджувати і намагатися це питання вирішити. На цьому ми відео завершуємо. До нових зустрічей. Будемо інформувати вас і держати в курсі справ.